Величіє Пасхи невозможно оцінити, сидя в кабінеті та читая Біблію. Футбол не мож оцінити, сидя в кабінеті. Дай штангу поднимати, не можеш оцінити, що таке, сидя в кабінеті. Треба вийти на ринг, треба вийти на поле. Так і християнство. Що таке християнство? Лиш знаємо ми з вами, православні християни, котрі держаться, на відміну в остальних розкольників і роздорів і сект, древнійшого, строжайшого установлення постів. Западна церква лише чуть відділилася від восточної, нараз сократила пости. Я вспоминаю одно чудесне событие в Ужгороді. Одна з православних, нова власть, забирає старий собор, но не може, бо ні закона немає, а ну, ті в общині не хоче нічого дати. Просто на вулицю, ну така демократія нова. Но люди сказали: ні, старий собор не дамо, дайте нам участочок будувати нову церкву. Вначалі ніхто не планував давати, вон православних на вулицю, а православні окружили собор і не пускали нікого. І в результаті там произошло одного разу, коли до православних підійшли і уніати молитися. І от об'являє священник православний: дорогі браті і сестри, починається Великий пост. Цілий пост ми маємо без молока, без м'яса і без риби, але ж такі дні, як маємо Благовіщення і Цвітну неділю, можемо собі дозволити рибу. Буквально через півгодини об'яву робить уніатський священник. Дорогі браті і сестри, наступає Великий пост. Швидкий пост набіло, тобто з молоком, ну а в п'ятницю великодну не мож м'ясо. Тогда православні почувствовали і різницю, і этот текст був записаний нами слово в слово. Порозуміли, яка принципова різниця між православними людьми і неправославними. І ту різницю видимо і нині. Но за те, що ми держимося ось древніх строгих правил, ми виявилися небажаними для 21 віка, коли сатана хоче вийти з пекла і взяти власть над цілим світом, а тут православні держаться, як держалися в древності перві апостоли, мужі апостольські, ну і нині поминаємий преподобний Ісідор Пелусіотський, или просто Пелусіот по названню міста. Ми сьогодні молимося: святий преподобний Ісідоре, моли Бога за нас, щоб Бог подарував нам і нині бути твердими в виборі релігії. Хочеш спасати душу свою, іди подвизайся. Пост, молитва, добрі діла, поклони і особливе чтення Священного Писання. А якщо ти не хочеш зв'язуватися з релігією, та іди в сторону. Зачем ти будеш, як тот сказано у Євангелії, що прийдуть многі обольстителі і будуть збивати людей із толку? Якщо ти не сумієш вичислити этих обличителів, значить, у тебе или очей не є, или вух не є, или ти ніколи не читав Євангеліє, Слово Божє. Божа Мати, поможи нам, щоб ми пам'ятали, як Господь був, нині вспоминає Євангеліє, розп'ятий на кресті, і як Він молився за розпинателів і гонителів. А та класична фраза донині ходова у кожного з нас православних: Боже, прости їм, розпинателям, а нині й гонителям, бо вони не розуміють, що творять. Вони не розуміють, які закони приймають. Вони не розуміють, які последствия будуть або можливі бути після того, що буде прийматися заведомо, заведомо неправове діяння, котре може послідувати і за собою потягнути многі другі небажані процеси або ексцеси, як нині люблять називати. А ми хочемо, щоб зберегти мир. Ми в Закарпатті збережемо до второго пришествия Христова православ'я. Ми розуміємо, що тепер самих активних деколи удаляють і лишають гражданства. Ми розуміємо, що нам нікуди діватися, тому що навіть маючи можливість в Закарпатті вернутися під омофор сербського патріарха, вмісті з тим, розговори були на ту тему, но маса людей і священників повіли: ні, ми будемо в'єдно із всеукраїнською паствою блаженнішого Онуфрія разом нести крест терпіння од гоненій новоявлених обольстителів і гонителів, і хулителів віри Христової православної. Господи, поможи нам готовитися добре до поста, бо й туй ми Діти Божі, котрі світяться ділами і молитвами, котрі носителі мира і благодаті. І туй на землі діти Божі, а в вічності в'єдно з преподобним Ісидором можемо надіятися на милость Божу і на нагороду у Царстві Божієм. Амінь.